У своїх передвиборчих програмах дехто з кандидатів на посаду міського голови говорить про реконструкцію центральної вулиці міста бульвару Шевченка. Черкасці підкажуть майбутньому очільнику міста, якою вони б хотіли бачити головну пішохідну артерію Черкас.
Ну, да, трохи культури, ті лавочки більш гарніші зробити, там, такі в стилі якісь поміняти там.
А зараз вам не подобається, як все є?
Ну як зараз? Не знаю. Зараз просто мусору багато, листя лежить, ну так. Як не роздивишся сильно.
Ну, вы знаете, меня, в принципе, устраивает то, что сейчас делается, и то, что произошло, и то, что убрали эти заборы. Мне нравится так, как он сейчас выглядит. Я даже не знаю, что бы можно было еще добавить такого интересного.
Ну, я думаю, загалом квітів було б побільше, було б гарно.
А ви?
Щоб чистіше, щоб люди дивилися за чистотою самі.
Ну, во-первых, должно быть больше здесь вот лавочек, особенно тут и для молодежи, и для престарелых, для кого угодно. Если бы они здесь еще скверик сделали, вот, потому что все-таки у нас плохо со сквериками в Черкасах. Вот. Чтобы человек мог отдохнуть. Бульвар Шевченко, он длинный у нас, большой, от Сосновки до самого конца, считайте. И чем больше будет скверов, вот даже где-то так, хотя бы через квартала два, это было бы хорошо.
В тому році була в Трускавці, відпочивала. І приїхала в Черкаси, я вийшла дуже рано, і мені казало, що я попала в таке забите-забите село. Таке, знаєте, розумієте, що наче тут взагалі немає кому щось зробити, і навіть наче тут люди не живуть, наче так їх спустили, вони походили і на цьому все зупинилось. От таке в мене впечатлення. Я взагалі-то живу по бульвару Шевченка, тільки на 700-річчя. Мені ця вулиця геть зовсім не подобається. Скамейки такі ободрані. Неужели це в нас люди такі неакуратні, ото їх шкребуть, чи то вони по 100 років вже не крашені? Я не знаю.
Знаєте, я 195 разів виїхав у свій час із СССР. Бачив всі соцстрани. Хотілося б, щоб було це дуже похоже на Чехословакію, Венгрію, ГДР. Тоді я в ГДР, тому що соціалістична партія ГДР приглашала нас десятки разів. Ми були дуже дружні, дуже дружні тоді. І сходя з цього, я б хотів, щоб бульвар Шевченка був набагато культурніший, без ям, вибоїн, без розрушеного цього, не підстрижений, як попало, а на по-настоящему центр нашого города. Було б все прекрасно. Він таким і буде, тільки з часом, з часом, даю вам слово. Найдеться хазяїн у Черкасах. Найдеться хазяїн у Черкасах.